Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні у нас буде силова йога. Мені хочеться трохи хардкору дати, але ви зможете адаптувати, якщо у вас немає досвіду або щось болить. Ну, якщо немає досвіду, ви можете спробувати, але не повноцінно робити практику. Якщо у вас щось болить, ви не робіть цей комплекс і знайдіть йоготерапевтичні комплекси, котрі у мене є на Ютубі, і там є плейлісти. Плейлісти, вони е, сформовані так, що ви можете знайти під будь-яку проблему вправи. Але цей більше буде на прокачку, я вже давно такого не робив. Давайте все ж таки попрацюємо. А перед тим, як ми почали, вподобаєчку, підписочку і коментар після про ваші самопочуття. Нагадую, дихаємо ми через ніс, плавно, спокійно, розумію, що буде складно, але як без цього. Ми стаємо на навколишки, пальці розставляємо. Навантаження йде на три пальці. Великий, вказівний та середній. Підкрутили лікті, щоб дивилися дозаду, відштовхнулися плечима, підняли коліна. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не згинаємо лікті. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вирівнюємо ноги. У нас лік, плечі залишаються на місці, над кистями. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Далі перший варіант. Коліно на підлогу, відтиснулись донизу з навколишок. Другий варіант – це чатуранга, а вже ж з прямих наших ніг. Третій варіант. Ну ні, давайте з другим. Третій я не буду давати, там взагалі хардкор. І поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, немовля п'ять сантиметрів. В цьому положенні він буде короткий, але ми намагаємось розвести наші коліна і провалитись між ногами і груддю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми виходимо знову в цей горизонт, але виводимо ліве коліно до лівого плеча. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих знову немовля п'ять сантиметрів. Повертаємо ногу близький. Оп. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Горизонтальне положення. Ведемо праве коліно до правого плеча. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у вершника. Ноги на ширину плеч. Стопи дивляться допереду. Спина рівна. Стегна перпендикулярно, паралельно підлозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сідаєте коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Праву ногу вирівнюємо, ліве коліно до грудини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, заміна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, човен. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабились. Короткий, але ефективний. Навіть я майже спітнів. Маю надію, що він вам сподобався, ви змогли його адаптувати. Можете зробити його два-три рази, і ось вам повноцінне тренування. І не забуваємо про комент і до нових зустрічей.